Вітаю вас в ефірі новини на телеканалі Суспільне Чернігів, у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. Понад три тисячі рукавів для зберігання зерна отримає Чернігівщина. Чим вони корисні аграріям і хто їх може отримати? Вижили в зруйнованому будинку під час скидання авіабомби. Історія родини П'ятак, яких вберегла найменш безпечна кімната в будинку. Понад три тисячі рукавів для тимчасового зберігання зерна отримає Чернігівщина. Сьогодні в область поставили першу їх партію – двісті шістдесят дві одиниці. Їх аграрії отримають безкоштовно. Поставку оснащення та супутньої техніки на загальну суму понад шістдесят мільйонів доларів профінансували уряди Канади та Японії, а також австралійська благодійна організація Minderoo Foundation. Чим аграріям корисні рукави та хто їх може отримати, розповість Анастасія Лоза.
Так виглядають рукави для тимчасового зберігання зерна. Один такий може вміщувати до двохсот тонн збіжжя. Сьогодні чернігівські аграрії першими в Україні отримали партію таких рукавів за спільною програмою Мінагрополітики і продовольчої та сільськогосподарської організації О О Н. Сьогодні Чернігівщина отримала двісті шістдесят два рукава. Вже зранку їх зі складу забирають перші аграрії.
Ми зібрали всю зернову групу, завантажили всі склади, які в нас існували. І на сьогодні стоїть в полі кукурудза, її треба збирати, але нема куди дівати.
Роман Бутенко – власник фермерського господарства з села Дягова, що на Менщині, оформив заявку на отримання двадцяти рукавів. Каже, найбільша проблема – логістика. Через підірвані мости підприємство втратило коротке сполучення із центром.
Складність пов'язана з тим, що не можемо реалізувати цю продукцію, яку раніше без проблем реалізовувалася. Тобто сьогодні така складна ситуація склалася. Нема реалізації, тому треба, а зерно ми виростили, треба його поки що зберегти.
До кінця наступного тижня Чернігівщина отримає три тисячі двісті сімдесят один рукав. Їх загальна місткість – понад шістсот п'ятдесят тисяч тонн. Аби отримати рукави, фермери протягом жовтня подавали заявки на участь в програмі до Державного аграрного реєстру, який запрацював у серпні цього року. Заявки прийматимуть до тридцятого жовтня.
Це перший результат, коли цифровий світ перетворюється в реальний світ і люди отримують вже реальну допомогу.
Time. So this is the first result that the digital world is transformed into the real world.
Обов'язкові умови для участі фермерів – мати в обробітку від ста до десяти тисяч гектарів землі та мати змогу самостійно забрати спорядження з загального складу. За словами заступника міністра аграрної політики Маркіяна Дмитрасевича, до початку повномасштабної війни в Україні можна було зберігати до сімдесяти п'яти мільйонів тонн збіжжя. Наразі ж площі загальною місткістю у десять мільйонів тонн перебувають на тимчасово окупованих територіях або в зоні бойових дій. Склади на п'ять мільйонів тонн знищені.
Саме на цей період нас чекає приблизно дефіцит зберігання зерна на п'ятнадцять мільйонів тонн.
And uh, for this period, uh, we have the deficit for grain storage.
Ми плануємо отримати приблизно тридцять п'ять тисяч таких рукавів для зберігання зерна, що покриє потребу приблизно на сім мільйонів тонн зберігання.
So, and we are planning uh, to get uh, two hundred thirty-five thousand
Закуповували рукави за гроші урядів Канади та Японії, а також австралійської благодійної організації Minderoo Foundation. Очікується, що до фінансування долучиться і уряд Німеччини. Організували поставки Мінагрополітики та продовольча організація О О Н.
But also it's important for
Це також важливо на міжнародному рівні для глобальної продовольчої безпеки.
because grains produced in Ukraine are needed for countries like in Africa and Asia for this grain.
Зерно, яке вирощує Україна, потребують в країнах Африки та Азії. Вони на нього чекають.
Окрім рукавів, Чернігівщина отримала необхідну для їхнього використання техніку українського виробництва. Таких комплектів техніки буде сто п'ять для усієї країни.
За нашими попередніми оцінками, приблизно один комплект техніки на двісті сорок мішків.
Uh, this uh, distribution of this equipment will be arranged, uh, one set per. Uh, the, the, the schedule will be deliver, uh, developed within the next two weeks.
Ми плануємо, що фермери, які отримують зараз мішки, вони будуть об'єднуватися, вибирати з, з, між собою організацію, яка буде оперувати саме технікою.
They will be uh, summarized or merged or gathered.
За словами П'єра Вотьє з Українського офісу продовольчої організації О О Н, гостро для аграріїв нині стоїть питання генераторів та насіння для наступної посівної кампанії. Анастасія Лоза, Роман Закревський, Суспільне, Новини, Чернігів.
На Чернігівщині запровадять додаткові десять черг аварійних відключень. Їх розробили в Чернігівобленерго. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус на своєму Telegram-каналі. З його слів, у деяких будинках електроенергію таки не вимикатимуть, бо вони знаходяться на одній лінії з об'єктами критичної інфраструктури, а її відключати категорично не можна. Також, зазначає Чаус, ракети та дрони завдали серйозних ударів по енергогенерувальним та розподільним об'єктам, які безпосередньо пов'язані з електромережами на Чернігівщині, зокрема і цієї ночі. Саме тому в нашій області часто відключають електроенергію, а в інших областях, наприклад, західних – ні. Нагадаємо, двадцять сьомого жовтня росіяни нічними обстрілами пошкодили енергетичну інфраструктуру в центральних областях України. тридцять приходів з мінометів росіяни обстріляли Городнянську громаду на Чернігівщині. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Зокрема, з чотирнадцятої нуль нуль до п'ятнадцятої двадцяти надійшло повідомлення про тридцять приходів, ймовірно, з міномета в районі Сеньківки. Втрат серед особового складу та техніки немає, про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила.
Депутати Чернігівської міської ради вдруге проголосували за дострокове припинення договору оренди Чернігівської ТЕЦ. Це відбулося на позачерговій сесії сьогодні, двадцять сьомого жовтня. Нагадаємо, на сесії тридцять першого травня депутати вже підтримали таке рішення. ТЕЦ орендує фірма «Технова». Її керівництво одинадцятого травня звернулося до міського голови Владислава Атрошенка з пропозицією про розірвання договору.
Я не буду пояснювати причини, ну, їх дві. Це відсутність коштів на ремонтні роботи, ну, із зрозумілих причин, відсутність коштів і небажання вкладати власні кошти в відновлення підприємства. І друге, це глибоко збиткова діяльність підприємства.
За словами Владислава Атрошенка, орендар, згідно з чинним законодавством, мав за дев'яносто днів провести оцінку майна та аудит і надати відповідні висновки. Проте в терміни не вклався, тому процедуру необхідно провести вдруге.
Чим раніше ми ввійдемо в цю процедуру, тим вона спокійніше пройде, аніж би її починати наприкінці опалювального періоду.
За припинення договору з Техновою проголосувало двадцять сім депутатів із тридцяти трьох присутніх в сесійній залі. Шість утрималося, зокрема депутатка від «Слуги народу» Олена Стрілець. Вона хоче спочатку побачити звіт про аудит і входити до складу комісії з інвентаризації.
Я як депутат просила, щоб мене включили в комісію по інвентаризацію та по аудиту для того, щоб, ну, хоча б по одному, наприклад, виділяли по одному представнику від кожної комісії. У мене комісія профільна, саме по коммайну. Відповідно, депутати мають розуміти, що там відбувається, в якому стані майно громади, а в якому стані воно буде передаватися. Ми вже знову ж таки казали про те, що є борги, і ці борги ляжуть на плечі наших платників податків, тобто жителів нашого міста.
Вижили в зруйнованому будинку. шістнадцятого березня на один з будинків на вулиці Лісковицькій у Чернігові росіяни скинули авіабомбу. Його зруйнувало повністю, підвал засипало. Тоді вдома перебували мати й дочка Світлана та Вікторія П'ятак. В момент вибуху вони були на кухні. Люди, які рятували жінок з-під завалів, дивувалися, як після такого вибуху вони змогли вижити. Про те, як їх врятувала найменш безпечна кімната в домі, Світлана та Вікторія розповіли нашим журналістам.
Будинок на вулиці Лісковицькій у Чернігові. шістнадцятого березня близько першої дня сюди впала авіабомба. В домі тоді були мати й дочка – Світлана і Вікторія П'ятак. За кілька хвилин до вибуху вони зайшли на кухню.
У меня было такое ощущение, что меня кто взял за, сзади за шиворот и отвел просто на кухню. Что вот, ну, вот надо мне было выйти на кухню. И буквально через э, две минуты после того, как и я вышла на кухню, Резко в глазах потемнело, кто-то вот так труханул и просто начала на голову сыпаться.
И крик моей д- дочки, она начала кричать, и сильно, сильно начала визж- визжать собака под ногами. И меня начала присаживать, как бы сверху на меня что-то начало сыпаться, я руки, зак- э, голову закрыла руками и начала приседать на пол. И я понимала, я только видела, как на меня сыпется рассада, <laughs> которая стояла на подоконнике, и вот это все начало пи- падать. Начали падать цветы.
Вікторія розповідає, для неї головним було вибратися, потім витягнути маму й собаку. Дівчина кричала про допомогу, прибігли люди й витягнули їх разом із собакою з-під завалів. Із травм у жінок були лише садна й синці, тому до лікарні не поїхали. Рятувальники, які приїхали згодом, здивувалися, що після такого вибуху в будинку хтось вижив, каже Вікторія.
Если бы мы были в том помещении, в котором были до взрыва, ну, меня бы, наверное, живьем бы там раздавило. Потому что э, произошел взрыв, грубо говоря, в мамину комнату, и просто полы перенесло через эту комнату, где я до этого находилась. Если бы мы на тот момент, это произошло бы ночью, мы бы сидели в подвале, нас бы в подвале засыпало живьем. То есть подвал полностью от удара все засыпало. Самая небезопасная комната спасла жизнь.
Світлана розповідає, від початку російського вторгнення вирішили з дітьми нікуди не виїжджати. Син на другий день пішов до Збройних сил, а вони з дочкою весь час були вдома. Та наступного дня після вибуху виїхати довелося, допомогли волонтери. Повернулися до Чернігова сімнадцятого квітня. За цей час, каже Світлана, на руїнах будинку хтось добряче помародерив. Нині родина орендує житло на сусідній вулиці і мріє відбудувати свій будинок.
Не знаю, насколько это получится, насколько это реально будет, когда это все закончится, но хотелось бы, конечно, строить. Мы живы, мы остальное отстроим. Все буде добре.
Ну, это, наверное, чудо. Миссию свою в жизни еще не сделали. <laughs>
Оксана Ільчук, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому я з вами прощаюся. Більше новин шукайте на сайті Суспільного суспільне крапка медіа. Бережіть себе і своїх рідних.